Привіт! Увага! Замовляйте в мене мотивації, реклами та вітання зі святами. І оцінюйте мій лук. Недорого мотивую ваших близьких, подарую їм вітання зі святом в своєму блозі та створю для вашого бізнесу гарну рекламку. Отже, будь ласочка, звертайтеся, не забувайте про мене. І, зокрема, блогу в Тіктоці, я ще маю блог в Інстаграмі, я маю блог в Фейсбуці та Ютубі. Тому вітання для вас, мотивації та реклами за вашим бажанням може побачити дуже багато людей. Бажаю, щоб ваш бізнес процвітав так само, як і мій. І також бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. В мотиваціях я вдягаю різний одяг, і скромний, і сексапільний. І також створюю вірші та танці для тих, кого мотивую та вітаю. Тому, я думаю, буде цікаво.